Один. Всім привіт. Розпаковка подарків.
Може, просто розривай, да.
Пластилін!
Воздушний.
І не одна пачка, а цілих три. Я люблю пластилін, бо я постійно або зігли, або просто ліплю своє. І ще оце. Ой, ладно, оце тут. Дальше оце. Я оце хочу. Тяжке скажу.
З другої сторони, може.
Дай ножниці.
З другої сторони, Захар, переверни коробку.
Ні, подожди. Ось.
Перевертай, вона з задньою стороною.
Помниш цей в
Емпіку?
Да, ні, не в Емпіку. На телефоні, помниш? Ось. Воно поставилося. Стой. Я хочу розпакувати.
А з другої сторони, Захар, це задниця. Ні-ні-ні, не ріж, не ріж, там же ж закривається.
Ні, вот.
Переверни. Переверни коробку, вона догори ногами.
Ні.
Дивись, от же ж пише.
А, вот. То є.
Вона відкрита там.
В смысле?
Ну отак відкривай. Так, ти шухляду винь.
Ну, я шухляда. А тут все понімати, яка шухляда до якої ігри. Називається. Шахмати. Ой, не можу.
Я хочу шухляду. Чувачка. Картонка. Я люблю. Як його почепити, я не А.
Ні-ні. Сюди запихнути, Захарчика. Поняв?
Да.
І там багато ще є, де витягуєш, от ігра.
Це пачка чей. Да. Ні, <laughs> наша.
Папір вийняти треба там.
А. Чей, папа.
Витягуєш. Дивися, з двох сторін гра, бачиш?
Це музика. Угу. О, змейка!
Да. Ні, Захар, хай не співає, бо нам потім відео заблокують. Бач, з двох сторін.
Ну та змейка. А ну, можна я.
Змійка, а з другої сторони що там?
Тут та.
Це теж якась гра, ми подивимося.
Ні, тут я просто бачу, тут що там
Угу. Ну, в шухляді це теж гра. Бач, дивись тут от.
багато. Я шахмати люблю. Це всіх ігор тут. Полетіло красиво. А шахмати. І все. Шухляду поставлю назад.
Вот, дивись, сюди шахмати, бач? Шашки.
А це куди?
Це до шухляди тої та гра. І ще до чого.
Ще я отак положу, як
Оце я не знаю до чого, теж такі маленькі штучки.
ця от тут дві.
Ні, до змійки там треба дві шашки. Ну, типа чотири, якщо четверо грають, до цієї штучки.
До чого або до чого.
Ми подивимося, як грати. Прочитаємо, тут пише, які ігри, бо я теж не всі знаю. Бач, ну тут намальовано на коробці. Що куди.
А ну дай, дай. Да, правильно. Оці. Оце і оці треба. Подожди, яка там ігра? Оця.
Угу.
Там оце.
У мене колись така була, але маленька.
Оце і одну, типа, оцю. Одну.
Угу.
64 клас. Тут 64 в на оці.
Складаю ці штучки в шухлядку. В шухлядку просто.
Ні, я хочу це. Ах, ладно. Але ну, прям середню я хочу. От сюди.
Да, в цю, вона глибока.
Да. Чокобайки. Я таки не розумію, що це.
А ми знайдемо потім.
Таблетки ніби. І це не все.
Це татовий подарок.
Музику не зможу. Відклей. Можеш відклеїти. Там на П. А ти не догадався, що там на П. Давай, лове, не жалій ту колобку. Колобка. Пакет в пакеті. Там павербанк. Папа вже відклеїв.
А це що, Захар?
Я хотів! А це що я залишив?
Бокс такий.
А, да?
Відкривай.
Тут є рукавичка.
Відкривай, подивишся. Ні, тут зайчик теж відкрито.
В смысле?
Тут.
Мама, тут скотч.
Ага, ну забирай скотч.
Я вот так хочу. Та-да-да-да. Ай. Та-да-да. Я сказав. Та-да-да-да.
Там включити, по-моєму, його треба.
Да.
Тут ще рукавички є. Рукавички є ще, Захар. Ти радий подаркам, Захарчик? Це моє, можеш теж розпечатати. Розпечатай.
Подожди, я хочу оце до кінця.
Перчатки достань.
Такі маленькі.
Ну, будуть на тебе.
Надіюсь, залізає чашку. Ай, тесно. Я не.
Зайшла рука?
Така, таке собі. Палець тут незручно. А як дуре.
Ми його тут розріжемо, щоб тобі рука заходила.
Да, а, не начинай,
Давай поки без перчаток. Ми їх розріжемо, буде тобі рука заходити.
Я
Кажи всім пока.
Але ще не пока.
Ще ні? Ну то розпаковуй.
Саме велике. А можна його так.
Да.
Нашу верхушку я собі. Ножик чуть-чуть треба. Шляпа жалка. Кстати, де той кактус? Кстати, я один подарок вже відклеїв, це кактус. Він повторяє, і музика є. Він от такий. Подивитися можете. Тихо запані. Тун-тун. Усо, га, я, усо. Велике.
Все, Захар, тепер з другої сторони треба.
Звучає.
Ні, ні, ні. Отак.
А там забуваю теж. Мене я.
Це пінопласт.
Подожди. Бляха. Кстати, картонка книжки. Це твоє, мам. Там все. Ай! Мама.
Ноги, ноги забери.
Ну, це таке.
Це не доставай, Захар.
Я хочу достати. Ні, давай.
Захар, це степер вправи робити.
Що?
Це степер вправи робити. В розетку або батарейки.
А це хто тобі купляв?
Тато.
Ігор Петрович.
Все, тепер всім пока.
Всім пока-пока.